Чи чули ви колись таке слово, як спідранер? Ну, мабуть, якщо ви зайшли на це відео, то так. Лиш ті, хто справді готовий дати виклик своїй улюбленій грі і пройти її дуже швидко, можуть так себе називати. Сьогодні я спробую розвідати цю незвідану дорогу і розкажу вам, як же все пройшло. Адже я. Отож, перше, що мені треба було зробити, так це обрати гру, яку я збирався спідранити. Я довго вибирав, але врешті-решт зупинився на грі під назвою Undertale. Вона вже з'являлась на моєму каналі, і от тепер ось вона ще раз. Спершу я вирішив освіжити свої спогади і перепройти її повністю. Готово? Так, з грою розібрались. Та тут випливає один нюанс. В самої гри є ще 5 категорій для проходження спідрану, а саме геноцид, нейтрал, пацифіст, Neutral Glitchless і True Pacifist Glitchless. І якщо чесно, тут я довго не думав і обрав саме Neutral Glitchless, оскільки саме цей варіант для мене здавався найреальнішим. Ну, думаю, тут всі зрозуміли, що я в цій справі повний нуль, тому ви ж не очікували, що я відразу оберу найскладнішу категорію. Отож, старт покладено. Залишилось лише дізнатись, що робити далі. Давайте розповім вам трішки про категорію, яку я обрав. Як я вже казав, в Undertale є 5 категорій, і саме ця поєднує в собі дві з них, а саме нейтрал і геноцид. Так, я і сам спершу нічого не поняв, але дайте поясню, в чому ж їхня різниця. Ну, для тих, хто не шарить, геноцид — це одна з кінцівок гри, в якій ви вбиваєте всіх монстрів в підземеллі, без виключень. Це також найскладніша кінцівка, бо тут ви будете битись з найскладнішими босами гри. Нейтрал же, в свою чергу, можна назвати недогеноцидом, оскільки, ну, ви просто йдете, так, вбиваєте всіх, хто вам трапляється, але тих, хто вам не заважає, ви не чіпаєте. Але як же буду проходити я? Що ж, аби самому це дізнатись, я витратив пару годин, переглядаючи топові спідрани категорії і читаючи по ній гайди. Врешті-решт, я таки зрозумів, що тут до чого. Отож, першу половину гри я буду проходити як геноцид, що означає, я повинен буду займатися найдовшою справою, яку можна робити в Undertale, а саме фармити монстрів. В першій локації, а саме в руїнах, мені потрібно вбити їх саме 20. І тоді активується геноцид. Потім, скіпнувши Напстаблука, я повинен. Ні, не відразу йти до Торіель, а спершу пройти прямо і купити павучий пончик, що в майбутньому дасть мені скіп Мафет, одного з босів гри. От тепер то можна йти до Торіель, залутати її пиріг і геноцидно попрощатись з нею. Ех, прощавай, люба коза. Далі Сноудін. Тут, завдяки активованому геноциду, ми скіпаємо всі пастки Папайруса, доходимо до моста і далі знову фармимо мобів. На цей раз треба вбити всіх, окрім Джері, якого завжди треба щадити. Адже якщо ви його вб'єте, ран можна вважати неуспішним. Чесно, я і сам не знаю чому, але і в гайді так пишуть, і всі спідранери його не вбивають, тому діватись нікуди. Індикатором того, що всі потрібні монстри нафармлені, буде зміна музики в Сноудіні. Тут вбиваємо Папайруса, прощавай, друже, і йдемо далі. Водоспади. Найважча для мене локація. А все через ось цю суперсильну рибу лицаря, яка снилась мені в кошмарах. Але поки не до неї. Це остання локація на шляху геноциду. Потрібно пройти всі катсцени з Андайн і зафармити мобів прямо перед файтом з нею. А далі так.
Перший, мабуть, найсерйозніший файт в цій категорії, а саме Undyne Безсмертна. Не тільки її складність, а й час, який ви витрачаєте на бійку з нею, стають дуже вагомою перешкодою для мого спідранерського запалу. Тому мною було прийнято рішення піти на сайт з її файтом і повністю вивчити всі її атаки, аби знищити будь-які шанси на програш. До речі, пиріг в Торіль я беру саме для цього файту. Що ж, припустимо, я вбив Undyne. Далі у нас Hotland. Саме тут ми забуваємо про шлях серійного вбивці і щадимо всіх, хто трапиться на шляху. Пройшовши трохи далі, буде Маффет, бос-павук, яку ми скіпаємо, з'ївши той самий пончик, який купили в самому початку. Після цього ваншот Метатона, супердовга нескіпабельна катсцена і два боси підряд. Ну, звучить наче реально. Сподіваюсь, у вас не сталося перегрузу мозку, адже далі я вирішив пройти Undertale так, як його потрібно по спідрану. Так, буквально секундна пауза, хочу сказати про те, що я створив свій власний телеграм-канал, в якому я викладаю подробиці створення своїх власних відео і деякі подробиці свого життя. І якщо вам все ж цікаво, можете перейти по QR-коду на екрані або по ссылці в описі. Ну а ми повертаємось до відео. І скажу так, 1 година 52 хвилини, декілька смертей на Undyne і Асгор з першої спроби для першого разу без намагань швидкість було дуже обнадійливо. Тим паче, що я приблизно зрозумів, як, що і де робити. Наступні 2 дні я пробував проходити вже на швидкість і тренувався битись з Undyne на сайті, допоки нарешті не настав день X. Аби було веселіше, я вирішив зробити цей забіг на стрімі. Такий собі плюс вайб зробити. Хоча робити стрім, на якому я не міг би читати чат, бо був у грі, було б трохи дивно. Але навіть так цей спідран вийшов не тільки краще, ніж я очікував. <laughs> Так, я дуже себе занижав. Але і в додачу до цього там було дуже багато смішних моментів. Та що я вам тут розказую, я ж можу просто все показати. Отож, пані та панове, спідран власною персоною. Можна стартувати. О, погнали. Капець. Кожна секунда зараз, кожна секунда. Я щас лютіше просто прожимаю кнопки, ви можете їх чути, я не знаю. Якщо що, якщо є тут знатоки в цьому стрімі, я проходжу на нейтрал, але особливий нейтрал, бо в цьому нейтралі треба всіх нахрен повбивати. Так. І тут уже якби починається двіж. Ну як двіж, я буквально. Опа, це вже треба рахувати. Це, по суті, другий чи третій. Коротше, отак, все. Тепер це мої найближчі 3-4 хвилини. Так, і зараз головне тут не. Головне тут не затупить і не впасти. Капець. Та що це таке? В смислі, вибачте, що руно. Капець. Це капець.
Так. І от я не знаю, може вже. Це проблема, я. Все, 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 все. Активували. Геноцид активований. Тепер треба взяти донат. Все, взяв пиріг. Ну, я зараз трохи часу втратив, але, ну, типу, це не страшно, бо реально страшніше буде, якщо я на Андайн помру і не захилюсь. Не знаю, хто дивився, хто не дивився, може всі пройшли тільки з. Все. Все. Ех. Прощавай, Торіель. Так, зараз треба взяти рукавички. Ой-ой. Так. Надіть їх. Spider. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Tough Glove. Все, я одів. Я тільки що чуть не просрав скіп боса. Капець. Так, все, треба битися. Першою треба жінку. Ну і ось чому я бив тільки жінку спочатку першу. Бо цей чувачок, він взагалі тюфяк. Так, і зараз фарм.
Welcome to the underground.
Тепер, по ідеї, якщо вірить сейву, а ну. О, все! Чуєте музику, да? І зараз у нас Папайрус. Отак от. Прощавай, Папайрус. Навіть не зустрічались з тобою. Та, в цій грі можна з ним зустрічатися. Так, зараз я, виходить, Андайн зустрічаю, да? Андайн. Уф, боже, Андайн все ближче і ближче. Да, відразу від одної катсцени до другої, капець. Ой-ой-ой, так, головне зараз не попастись. І поки вона йде. Поки вона йде. Ай, давай, хватай. Ну. Опа, опа. Це як, типу, вона прийшла така. Не, ні, це не я. Так. І тут мені на низ треба. Алло, а де? А де? О, о. Все. Боже, я щось спочатку не поняв, де вони, типу, може я щось не те зробив спочатку, подумав. Але ні, вони тут. Тут як тут. І отут треба ще згадати, куди йти. Боже, це. Я не пам'ятаю. Але треба. <laughs> Треба не заруїнити. Якщо ви замітили, я вже проскіпав двох босів. Це Папайруса і Торіель. Але ще прикол цього методу проходження спідрану це те, що я ще скіпаю манікен. Я манікен скіпаю. В кінці я скіпаю Метатона. Загалом, я просто всіх, хто тут є, взагалі всіх скіпаю. Єдине, що мені треба пройти саму складну версію Undyne.
Не вмерши при цьому ні разу. І Асгор. Ну і Флауі. Тобто, в мене загалом, ну, три боса. Андайн, Флауі і Асгор. Ну, нормально, більш-менш сильні, причому, ну, Андайн і Асгор, може. Флауі, якщо зробити все грамотно, то можна взагалі легесенько пройти, ні разу не вмерши. Але знаючи себе, блін, я можу вмру на ньому. Ну, блін, по логіки просто важко. О, все, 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 все. Fight Undyne. Прошу. Так, на серйознічах. Ось і вона. Ось і Undyne. Так, зараз максимально серйознічі. Давай, давай, давай. Капець уже всрав перву атаку. Так, хорошо, хорошо. Давай, без урона, без урона. Так. Ай, о, як я не отримав урон? Нормально? Кайф. Живу, живу. Живу, живу. Фух. Та які 1200? Ну, головне, що зараз в мене full HP, але зараз буде одна з її найважчих атак. Два рази отримав урон. А! Хілиться, ні? Хілюсь, хілюсь. Зараз буде одна з її найважчих атак. Повільних. Вони всі одночасно йдуть. Фух, як я задоджив. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Все! Боже! О! О! Це вмри! Просто вмри! Для мене досягнення, що я не вмер ні разу. Це капець, я ні разу не вмер. Ну, тут музичка кайфова в цих локаціях. О, перший. Ой, я забув, тут всіх треба. Все, коротше, більше не буваю. Це випадково було. В цій локації вже щадить треба всіх. Ой, вибачте, що прям на. Коротше, все, з цього моменту я пацифіст. Ну, з цього моменту я пацифіст. І мені більше, ну, не можна нікого вбивати. Ну, все, що ви бачили до цього, ну це, ну, вам здалося. Я нікого не вбивав. Ну, це ілюзія. Не було нічого. Зараз я справжній. Я нікого не вбиваю, ну, типу. Вам ще здалося, нікого не вбивав до цього. Ну, от зараз тільки двох випадково вб'ю.
Ну, це випадково, чесно, я не хотів. Тільки не кажіть мені, що зараз, вбивши вулкан, я повністю заруїнив собі спідран, активувавши геноцид. Так, ти тут. Все. Перше, що мені треба зробити, це з'їсти це і все. Я проскіпав. Я не хочу геноцид, якщо що. Так, skip, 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 skip. Так, зараз він типу стає самим сильним собою. Ну і отак. Зараз, будь ласка, єдина моя надія, що я, вбивши той один клятий вулкан, не запоров собі геть все, що в мене є. Прошу. Ну, зараз ця душна катсцена. Да, оце. А, яка ж духотня. Оце, щоб ви розуміли, це нельзя проскіпати. І це не просто дві жаби, це впродовж всього будинку їх мільярд. Будь ласка, Санс, не бий мене. Санс, прошу. Санс. Я не хотів. Я не хотів вбивати той горшок, Санс. Прошу. Санс. Да, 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 да. Боже. Боже. Да. Воно не засчитало горшка. Ах. Воно не зарахувало горшка. Все, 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 все. Ага, що, здивований мене тут побачить? Ну все, зараз я тебе вб'ю, давай. Так, я зберігся. Відновив собі здоров'я. І готовий битись. Давай, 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 давай. Все, пощадить тебе нельзя. Ну, я тебе і не збирався щадить, якби. Капець, я походу GG. Заруїнив. Один хп. Мені ще один раз треба знести йому урон. Піц.
Один хп. У мене. Але і в нього небагато. Все! Все! Фух. Фух, я не. Кайф, кайф. Да, і зараз з'являється Омега Флауі. Так, можна вже вийти. Ну, гра сама себе <laughs> викидає в цей момент. Я щас щось не поняв. Тобто я вбив Асгора. Я вбив Асгора. Закрив гру як кіберкотлет. І врешті-решт відкотив сейв назад. У мене немає емоцій, я не знаю. Те, що я зараз відчуваю, це капець. 5 хвилин. Да, конечно, це я затупив. Ось, гра вирубилась. Гра вирубилась. Вона должна була вирубитися. Якого хрена я. Отак мало бути. Я дивився в топових спідранах челіки виключали гру перед тим, як вона сама себе виключила. І в них все нормально було, а тут я. Омега Флау, і все. Тобі капець. Будь ласка, якщо я зараз його не вб'ю з першої попитки, я попущ повніший просто. Пальці. Не захилився. Будь ласка, якщо я зараз його не вб'ю з першої попитки, я попущ повніший просто. Ну я не можу його не вбити з першої попитки. Все, я його вбиваю з першої попитки. Все. Це факт. Я не можу не вбити його з першої попитки. Давай. А, це воно мене з цього моменту? Це не з того моменту там, де. О боже, фух. Слава Господи Боже, дякую. Дякую <laughs> тобі, Фокс, що це не треба з самого нуля його проходити, а просто з цього моменту, там, де хілка, там, де він вже покоцаний, боже. Боже, як же я дякую тобі, Фокс. Флауі, давай, все, з тобою покінчено. Ти вже все. Все. Все, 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 все. Все, душі, давайте, душі.
Боже, епілепсія повніша. Все, вмирай. Всьо. Таймер зупинка. Все, все. Саме так і завершується моя пригода, яка розтягнулась на декілька досить цікавих тижнів. Ось і він, мій результат, а саме 1 година 33 хвилини і 10 секунд. До речі, я потім подивився списку спідранерів, і я там був би на 196 місці. Досить крутий результат, як на недоспідранера, який тільки но залетів у двіж по типу мене. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, і якщо так, то, ну, думаю, ви знаєте, що робити. А, ну і про ТГ не забувайте. Ну а з вами був, як завжди, я, Evilit. До наступних відео.